У центрі Тернополя зацвіте терен. Це буде не традиційна квітка, а фонтан у її вигляді.
Це буде каскад з декількох фонтанів, як було і раніше, просто якби центральний фонтан, де у формі квітки терену. Але фонтан вже буде обладнаний додатково і підсвіткою, і звуковим сигналом, тобто може бути в комплексі вода, звук і світло.
Спецефектами обладнають фонтан на бульварі Тараса Шевченка. Як повідомив міський голова, тендер на реконструкцію уже відбувся.
Я вже в пропозиції по, по тих, хто має бути генеральним виконавцем робіт, наскільки я знаю, управління житлово-комунального господарства вже навіть визначило переможця. Там є просто певний процес, коли офіційно його оголосять. Під, зараз йдуть процес підписання угоди, і ми плануємо до двадцятого серпня завершити повністю ремонт і реконструкцію, так щоб максимум до святкування Дня Незалежності або Дня міста зробити урочисте відкриття запуску цього фонтану.
У скільки в кінцевому результаті обійдеться реконструкція фонтану, в міській раді ще не кажуть. Зізнаються тільки, що тендер оголошували на два мільйони сто шістдесят тисяч гривень.